Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні. В той час, як вирушив Ісус у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Чого називаєш мене добрим? Сказав Ісус до нього, ніхто не добрий, крім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не крив, шануй батька і матір. Він у відповідь мовив до нього: Учителю, я все те дотримував змалку. Тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав йому: одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, візьми хрест і йди слідом за мною. Той, засмучений тим словом, відійшов вельми зажурений, мав бо велике багатство. Ісус, глянувши навколо, сказав до своїх учнів: як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: діти, як тяжко тим, що покладаються на багатство, війти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше, один до одного казали: хто ж тоді може спастися? Ісус, глянувши на них, мовив: у людей це неможливо, але не в Бога, у Бога все можливо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Діти, як тяжко тим, що покладаються на багатство, увійти в Царство Боже. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славі.
Багатство. Деколи ми хочемо мати щось краще, більше, і ми живемо заради цього, щоб це мати в нашому житті. І ніби воно виглядає нормально, бо ми прагнемо більше, ми хочемо кращого. Однак де тут може бути помилка? Помилка може бути тут у цьому, коли ми живемо заради багатства, коли ми живемо заради слави. Тобто, коли ми живемо заради чогось і ставимо його на перше місце в нашому житті.
Бо якщо хтось або щось вже стоїть на першому місці в нашому житті, ми тоді вже є рабами. Ми є тоді рабами, бо ці речі або ці люди, вони тоді керують нашим життям. Ми живемо заради того, аби їм подобатися людям або мати щось більше, досягнути якоїсь мети, чимось заволодіти. І тоді виходить, що Господь відходить на інше місце. І ми тоді що робимо? Порушуємо Божу заповідь. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Бо тоді нашим божком стає хтось або щось, хто може володіти нашим життям. Тоді Бог вже десь, як запасне колесо, як кажуть в народі, як тривога, то до Бога. Римокатолицький священник розказував одну історію про християнина, про католика, який жив в Китаї. Знаємо, що в Китаї християнство є переслідуване. І цей чоловік у себе на квартирі приймав священника, дозволяв, щоб у нього відправлялася свята літургія, щоб у нього вдома молилися. І ось хтось настукав, прийшла поліція і каже до нього: ми чули, що таке таке відбувається в тебе в квартирі. Він каже, ні, це неправда, каже, такого не може бути. Каже, ми маємо свідків, ми маємо все, щоб це доказати, ти є заарештований. Його арештували, не знаю, скільки він відсидів в тюрмі. І тоді йому вдалося переїхати в Америку. Яка його була велика радість? Він кожного дня бігав до церкви, кожного дня молився, кожного дня мав службу Божу. Він розумів, що тут ніхто нікого не переслідує. Тільки приходь і молися. Сиди собі в церкві, ніхто тебе не зачіпає, рай. Однак, коли він відчув смак заробітку, взяв собі ще одну роботу, потім ще одну роботу, і в нього виходило тільки в суботу-неділю прийти до церкви помолитися. Потім дивиться, ще замало роботи, можна ще більше заробити, і ще більше мати, і ще кращу машину мати, і житло мати краще. Думаю, ще візьму. Набрав знову купа роботів. Тоді так і вийшло, що і не вийшло навіть приходити в неділю і на свята до церкви, бо треба було працювати, бо треба було мати гроші. Але для кого? Для чого? І прийшов момент, і він це зрозумів. Впав на коліна і каже: Господи, каже, там, де переслідували, я хотів бути з тобою, а де не переслідують, каже, я відійшов від тебе, вибач мені за це, Господи.
І це є правда, бо коли ми дозволяємо комусь або чомусь заволодіти нашим життям, ми тоді забуваємо про Бога, який є давцем, який дає нам все для нашого життя. Бо хто нам дає ці багатства, хто нам дає наше ближнє, Господь дає. Він є володарем всього. Ми тільки тут, можна сказати, рентуємо, маємо в короткий час. Так само і наше життя, Господь Бог дав нам його, і ми повинні прожити його найкраще. Як прожити найкраще? З Господом прожити. Дякувати Богу за все, що Бог дає в нашому житті. Ділитися тими багатствами, які ми маємо. А найбільше багатство, звичайно, що це є любов, що це є підтримка, що це є співчуття, що це є молитва, що це є бути поруч з тими, хто потребує цього. Ділитися любов'ю. Коли ми ділимося любов'ю, ми тоді заробляємо собі на небесне царство. Ми вже відкладаємо наші добрі справи в небесний банк. І коли вже нас Бог покличе до себе, ми не станемо з порожніми руками, але ми вже покажемо, що в нас щось є, що ми, Господи, поділилися Твоєю любов'ю. І Господь скаже: добре, дякую тобі, сину, дякую тобі, дочко, що ти мудро використала те багатство, яке я тобі дав. Отож, не дозволяймо, щоб хтось або щось володів нашим життям. Ставмо Господа в нашому житті на перше місце. Колись святий Августин сказав, якщо Бог на першому місці, тоді буде все на своїх місцях. Отож, Господи, будь на першому місці в нашому житті, благослови все наше життя, даруй нам багатство, мир, спокій, любов, радість. Бо це є найбільші дари, які Ти можеш нам дати. Амінь. Христос рождається.